Більшість людей не знають, що Індію та Шрі-Ланку розділяє лише 34 милі океану. То чому ж Шрі-Ланка не є частиною Індії? Близько 80% населення Індії індуїсти, тоді як приблизно 70% населення Шрі-Ланки буддисти. До того ж, у шрі-ланці говорять сингальською, а в Індії переважно гінді та Урду. Але щоб це повністю зрозуміти, треба повернутися до 1796 року, коли Британія колонізувала Шрі-Ланку. Тоді британці контролювали території сучасних Індії та Шрі-Ланки, але як дві окремі колонії з різним економічним управлінням. Індія здобула незалежність у 1947 році, а Шрі-Ланка у 1948 ці країни ніколи не об'єднались, бо просто мали замало спільного в релігії, мові та економіці.